Я скривджений. Дорогі мої, наша реакція у відповідь на образу визначає наше майбутнє. Неможливо не прийти образам. Луки 17:1. Подорожуючи по реколекціях в цілях служіння, я бачив одну з найсмертоносніших і найспокусливіших ворожих пасток, що поневолює незліченну кількість християн, розриває їх взаємини і розширює існуючі бар'єри і прірви. Цією пасткою є образа. Багато вірних не здатні належним чином діяти і виконувати своє покликання через рани, нанесені їм кривдами і образами. Вони покалічені, перед ними стоїть перешкода, яка не дає їм працювати, використовуючи усі свої потенційні можливості. У більшості випадків рани приходять через інших вірних. У цьому випадку образа сприймається як зрада. У Псалмі 54, 13-15 стишок Давид тужить: «Та якби це ворог ганьбив мене, я стерпів би, або якби це ненависник мій величався наді мною, я не зважав би на нього. А то мій чоловіче, однодумець і приятелю, і друже мій, з яким ми щиро сходилися і додому Божого разом ходили». Дорогі мої, це ті люди, з якими ми сидимо поруч і співаємо хвалебні пісні, або, можливо, це людина, яка служить у церкві, виконує якісь покликання в церкві. Разом з ними ми, може, проводимо вихідні, ходимо разом спільно на службу Божу, або наче разом працюємо. Чи, можливо, це ще ближчі люди. Ми разом зростаємо, відкриваємо їм свої таємниці, живемо поряд з ним. Чим ближче взаємини, тим сильніша спокуса і образа. Найлютішу ненависть можна виявити між людьми, які колись були дуже в тісних взаєминах.
Адвокати розкажуть вам наймоторошніші і найнемилосердніші вчинки з шлюборозлучених процесів. Дуже багато засоби масової інформації постійно повідомляють про вбивства, що кояться одним із членів сім'ї, що зневірився. Дім, призначений для того, щоб бути притулком і місцем для захисту, опіки й зростання. Дім, де ми вчимося віддавати і приймати любов, часто є коренем нашого болю. Історія показує нам, що найкривавішими є громадянські війни. Брат проти брата, син проти батька, батько проти сина. Вірогідність виявитися скривдженим або спокушеним є настільки ж великою, як і кількість взаємин, якими простими або складними вони не були. Ця істина залишається незмінною. Спричиняти вам біль можуть тільки ті люди, які вам не байдужі. Ви чекаєте більшого від них, бо врешті-решт ви багато що їм віддаєте. Чим більше очікування, тим більше падіння. У нашому суспільстві процвітає егоїзм. Люди сьогодні думають тільки про себе, нехтуючи при цьому оточуючими і заподіюючи їм біль. В часі війни хтось день народження справляє по барах. Не кажу вже про весілля, хай там, але в часі, коли хтось плаче, втративши батька, втративши дитину, а хтось скаче. Ось бачимо, це не має настрою навіть дивувати. Дорогі мої, насправді Біблія дуже ясно говорить, що в останні дні люди будуть дуже самолюбні. 2 Тимотея 3:2. Ми чекаємо подібне від невіруючих, але Павло писав це, маючи на увазі зовсім не тих, хто перебуває поза церквою. Він говорив про християн. Багатьом завдані рани, спричинений біль, прикрість. Вони скривджені, вони спокусилися, але вони не усвідомлюють, що потрапили в пастку сатани. І тут наведу приклад. Дорогі мої, не пришийте тільки мені політики. Я, як зауважили, ніде стараюся не всунути її. Але подивіться, яка ненависть до Порошенка. Я не за нього агітую нічого, борони Боже. Але подивіться, дістав для Київського патріархату, для православної Томос. У світі визнана церква, а вони його так ненавидять. Чому так?
Хто в цьому винен? Ми? Ісус сказав дуже ясно, що неможливо жити у цьому світі, не зазнавши спокус або образ. Та все ж більшість християн шокована, здивована і ніяковіє, коли це трапляється з ними. Ми вважаємо, що є єдиними, з ким обійшлися неправильно. Така реакція робить нас вразливими для появи гіркого кореня. Отже, ми маємо бути приготовані і споряджені проти спокус і образ, бо нашою реакцією ми визначаємо наше майбутнє. Грецьке слово, що відповідає українському спокуса в Луки 17.1 для уникнення непорозумінь у зв'язку з тим, що в англійській Біблії це слово також означає образа, ми часто перекладаємо це слово не нашим синодальним спокуса, а словом образа, щоб переклад відповідав тій думці, яку прагнув передати автор. Походить від слова «скандалон». Спочатку це слово означало ту частину пастки, на яку чіпляли приманку. Отже, слово, що розглядається нами, означає пастку, поставлену на чиємусь шляху. У Новому Завіті це слово часто використовується для опису того, як ворог уловлює людей в свою пастку. Образа чи спокуса – це знаряддя ворога, за допомогою якого він поневолює людей. Павло, настановляючи молодого Тимофія, писав: «Раб же Господній не повинен сваритися, а бути до всіх привітним, повчальним, незлобивим, з лагідністю настановляти противників. Чи не дасть їм Бог покаяння до пізнання істини, щоб вони звільнилися від тенет диявола, який упіймав, в англійському тексті поневолив, узяв полон, щоб вони виконували його волю, їх живими у свою волю». 2 Тимотея 2, 24, 26. Люди, які сваряться або створюють опозицію, потрапляють у пастку і стають полоненими диявола, який утримує їх для того, щоб вони виконували його волю, щоб сіяли розбрат, ненависть. І що ще жахливіше, ці люди навіть не усвідомлюють того, що є полоненими дияволом.
Подібно до блудного сина, вони повинні отямитися, пробудившись і усвідомивши, в якому стані вони дійсно перебувають. Вони не усвідомлюють, що з них виходить не чиста, а гірка вода. Коли людина перебуває у зваблюванні, вона вважає, що вона права, в той час як вона абсолютно не права. Яким би не був сценарій усіх людей, що образилися, можна поділити на дві основні категорії: тих, з ким вчинили несправедливо, тих, хто вважає, що за ними вчинили несправедливо. Люди, які належать до другої категорії, вірять усім своїм серцем, що з ними обійшлися погано. Часто їх висновки ґрунтуються на неточній інформації, або ж інформація є точною, але їх висновок спотворений. Але як би то не було, вони скривджені, і їх розуміння потьмарено. Вони судять на підставі припущень, зовнішніх ознак, людських чуток. Один з методів, дорогі мої, за допомогою якого ворогу вдається тримати людину в скривдженому стані, полягає в тому, що образа ховається за гордістю. Гордість утримуватиме вас від визнання вашого справжнього стану. Одного разу декілька знайомих спричинили мені сильний біль, і деякі люди казали: я не можу повірити, що вони так вчинили з тобою, тобі боляче. І я швидко відповідав: ні, зі мною все гаразд, я ні на кого не скривджений. Я знав, що мені не можна ображатися, тому я заперечував і пригнічував всяку образу. Я переконував себе в тому, що не ображаюся, хоча насправді я ображався. Гордість заважала мені бачити справжній стан мого серця. Гордість утримує вас від істини і не дає дивитися правді в очі. Вона спотворює ваше бачення. Ви ніколи не змінитеся, якщо вважатиме, що у вас все гаразд. Гордість робить жорстоким ваше серце і потьмарює ваше розуміння. Вона утримує вас від зміни серця, тобто від покаяння, яке звільнить вас.
Гордість підштовхує вас до того, щоб ви дивилися на себе як на жертву, а ваше ставлення стає таким: зі мною погано обійшлися, мене недооцінили, тому я маю повне право поводити себе таким чином. Через те, що ви вважаєте себе невинним і обмовленим, ви утримуєте себе від прощення. Справжній стан вашого серця прихований від вас, але він не прихований від Бога. Тільки через те, що з вами вчинили несправедливо, ви не маєте жодного права носити в собі образу. Неправильне, помножене на неправильне, не дає правильного. В книзі Откровення Ісус звертається до Лаодикійської церкви, кажучи, що вони вважають себе багатими, розбагатілими, що ні в чому не мають потреби, а потім Він відкриває для них їх справжній стан. Ти нещасний і жалюгідний, і вбогий, і сліпий, і голий. Откровення 3, 14, 20. У своїй помилці вони прийняли фінансову силу за духовну. Гордість приховала від них їх справжній стан. Багато, дорогі мої, сьогодні людей перебувають точно в такому стані. Вони не бачать справжнього стану свого серця точно так, як і я не міг побачити спротиву, яке живив до тих, що мене образили. Я вселяв собі, що не був ними поранений. Ісус сказав ладеокійцям, як їм звільнитися від свого зваблювання: купити Боже золото і побачити свій справжній стан. Продовження буде наступного разу. Амінь. Слава Ісусу Христу!